А, понятно.
Доброго ранку.
Дітки, добрий ранок. Ми з вами вже привіталися, да? І ще раз вітаємося. Краще привітатися декілька разів, ніж жодного разу, так?
Того
Приготувалися до уроку української мови і швиденько розпочинаємо його. Сьогодні працюємо у звичайних робочих зошитах. Пригадуємо усе, що ми вивчили вже про текст, і знайомимося із...
Альона Миколаївна,
Да, Ілля, говори.
а чого ви так довго?
А тому що, Ілюша, у мене раніше не одержується. Я ж завантажую ваші уроки в Classroom, і мені потрібно переключатися. Якщо я не виключаю комп'ютер свій, у мене екран темний. Зрозумів? Пам'ятаєте, ви говорили, а чому у вас екран темний? Я вам відповідаю, мені треба вимикати комп'ютер для того, щоб ви мене бачили. І швидко не одержується. Деяким здається, що дуже швидко, деяким здається, що дуже довго мене немає, да? Таким як Сергійко, йому б іще б 20 хвилин перерви і було б мало. Діти, все, пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Тема нашого сьогоднішнього уроку – розрізняю текст-розповідь і текст-опис. Сьогодні ми з вами познайомимося із двома видами текстів. Ви навчитеся їх розрізняти між собою і запам'ятаєте правило, що таке текст-розповідь і текст-опис. Давайте пригадаємо взагалі, що таке текст. Ілля, слухаємо тебе. Вмикай звук і говори, що таке текст. Будь ласка.
Текст зав'язані за містом речення, речення в тексті розміщені в певній дослідності.
Послідовності. Треба говорити чітко, тому що правила я задаю вивчати. А деякі не можуть прочитати. А його треба вивчити на пам'ять. Аліна, повтори швиденько, що таке текст?
Текст зв'язані за змістом речення.
І речення в тексті розміщені в певній послідовності. Що таке заголовок, Єгор, будь ласка? Єгор, швиденько, що таке заголовок?
Заголовок – це назва тексту.
Молодчинка, продовжуємо далі. З яких частин складається кожен текст? Ярослав, слухаємо тебе.
Текст є зачин, початок, основа, частина і кінці.
Тобто текст складається з трьох частин. Що можна дібрати до тексту, діти?
Слова.
Заголовок.
Сергій, що можна дібрати до тексту?
Речення, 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 речення.
Що можна зібрати заголовок?
Заголовок. Ярослав сказав правильно. З яких частин складається текст?
Заголовка.
Заголовок – це назва тексту, Сергій. А із яких частин складається текст, каже нам Павло, щойно ми пригадували. Паша, будь ласка. З яких частин складається текст?
Почина основна частина і кінцівка.
Дякую, Ярославчик. Ти сьогодні мій помічник. Чи можна частини тексту міняти місцями?
Так, так.
Ні.
Ні, Ярослав правильно сказав. Якщо поміняти, Ярослав, місцями, буде зрозуміло, про що йдеться мова?
Ні.
Ні.
Ні,
Ні.
Ні.
не будуть речення пов'язані між собою. Аліна, вчора на уроці ми про це говорили, а ти говориш, що можна міняти місцями. Якщо ми поміняємо частини місцями, не одержиться зв'язної розповіді. Сьогодні на уроці ми познайомимося з різними видами текстів. Сергійко, я тебе дуже прошу, сядь рівно, не треба повзати навколо екрану, сонечко. На перерві треба повзати, стрибати, на уроці треба сидіти, слухати. Зараз і записувати, звичайно. І зараз ви записуєте в зошитах 8 травня, класна робота. Прописуємо каліграфічно перший рядочок. Яке слово одержиться, якщо ви напишете буквосполучення?
Розповідь. Розповідь.
Молодець, Дениско, слово розповідь. Записуємо старанно, уважно, охайно. 8 травня, класна робота, прописуємо за зразком буквосполучення. Спиночки рівненькі, ніжки на підлозі, ліктики на столі, ручку тримаємо трьома пальчиками. Слідкуйте за своєю поставою.
Я.
Так. На другому рядочку записуємо слово розповідь і зробимо звукобуквений аналіз. Слово розповідь, наголошений який звук?
О.
О, перший О, перший склад наголошений. Розповідь. Коли нам треба визначити наголошений склад, ми повинні слово вимовити протяжно.
Розповідь. Пригадайте, чим відрізняються букви від звуків? Букви ми бачимо,
І пишемо.
а звуки чуємо
І вимовляємо.
І вона
і вимовляємо. І так, називаємо кожен звук у слові розповідь. Перший звук Р.
Р. Р.
Р. Приголосний?
Твердий.
Твердий. О, який це звук?
Голос.
Голосний.
Голосний. З.
Твердий. Твердий.
Приголосний, твердий. П.
Приголосний твердий.
О.
Приголосний голосний.
Аліна. О.
Голосний.
Голосний. В.
Як це сказати?
Голосний чи приголосний? В.
Голосний.
Діти, ну голосні – це ті, що вимовляються голосно. Їх можна проспівати.
Приголосний м'який.
Їх вимовляємо, немає перешкоди.
Приголосний.
Вероніка правильно сказала, це приголосний м'який звук, тому що «і» завжди пом'якшує попередній приголосний. І останній звук називаємо «д». Д. Який він?
Я записав.
Останній звук «д», який він?
Приголосний м'який.
Приголосний м'який. Яка буква пом'якшує звук «д»?
Ну,
М'який знак.
М'який знак. Записуємо кількість букв. Скільки букв у слові розповідь? Порахуйте.
9, 9, 9.
9 букв. А скільки звуків?
3.
Де?
8.
8, Ярослав, розумничок. Яка буква не позначає жодного звуку?
мягкий знак.
М'який знак. А скільки складів у слові розповідь? У слові скільки складів, скільки голосних звуків, скільки складів?
8.
Три.
3. Молодець, Вероніка. Діти, ну не сидіть ви, чого ви мовчите? Ну з першого класу це вивчаємо. У слові скільки складів, скільки голосних звуків? Розповідь. Поділили на склади, записали. 9 букв, 8 звуків, 3 склади. Павло, скажи, будь ласка, чому звуків менше, ніж букв у цьому слові?
Тому що м'який знак не позначає жодного звуку.
Молодець. Записали.
Хорошо.
Я пишу відео.
Я написала.
Уже потрібно записати, дітки. І так, ми продовжуємо.
Я написав.
Ми продовжуємо наш урок. Отже, не забувайте, що букви ми бачимо і пишемо, звуки чуємо і вимовляємо. У слові скільки складів, скільки голосних звуків. Так, що ж таке розповідь? Розповідь – це текст, у якому про щось
Розповідається.
розповідається. Веронічка хвора, і не дивлячись на те, що вона хвора, вона працює, моє сонечко. Розповідь – це текст, у якому про щось розповідається. Повторили разом.
Господь.
Це розповідь, де про щось розповідається.
Господь.
А опис – це текст, у
Ну,
Опис – це текст, у якому про щось описується.
якому щось або хтось описується. Повторили разом.
Опис – це текст, у якому про щось описується.
Опис це текст, у якому щось або
Щось або хтось описується. І зараз ми з вами будемо переконуватися у цьому. Прочитаємо зараз два тексти. І так, на екрані з'явився перший текст. Послухайте і скажіть, це текст розповідь чи текст опис? Приготували свої вушка, ручки можна відкласти. Кіт Димок великий і пухнастий, шерсть у нього сіра, як дим, хвіст довгий і розкішний, у кота великі чорні очі і маленькі гострі вушка. А ще в Димка пишні білі вуса. Як ви думаєте, це розповідь чи опис?
Розповідь.
Розповідь.
Ой, опис. Опис.
Дениско сказав, що це опис. Павло сказав, що розповідь.
Розповідь.
Дівчатка, ваша думка?
Розповідь.
Мені кажется,
Розповідь чи опис?
Опис. Опис.
Опис. Описують кого в цьому тексті?
Кіта Димка.
Кота Димка, який він красивий, який він пухнастий, яка в нього шерсть, який хвіст, які очі, які вушка, які вуса. Дітки, це текст опис. Слухаємо наступний текст. Можливо, хтось хоче прочитати?
І про нього розповідають.
Я хочу.
Аліна починає читати, Варя буде продовжувати.
Я.
Який це вид тексту?
Я у мене кіт Димко.
Димок.
Димок. Він полюблює сидіти на вікні.
Далі Варя продовжує.
А ще котові подобається гратися м'ячиком. Мені цікаво дивитися, як димок язичком вмивається, а лапками витирається.
Дітки, прочитали дівчатка текст, а це який вид тексту? Опис чи розповідь?
Розповідь.
Це текст розповідь, бо у ньому розповідається, що полюбляє робити
Розповідь.
Три.
Димок, чим він любить гратися.
Ну,
Отже, давайте ще раз повторимо, що таке розповідь? Будь ласка, Ярослав.
Розповідь — це каша.
Розповідь – це текст, у якому щось розповідається. Опис – це текст, у якому щось або хтось описується.
Ярослав, тільки єдине, коли ти говориш, прибирай руку з ротика. Домовилися? Це правило у вас у підручнику на сторіночці 131. Ви повинні вивчити. Розповідь – це текст, у якому про щось розповідається, опис – це текст, у якому щось або хтось описується. А хто вже може повторити це правило? Хто вже його запам'ятав? Нема таких дітей у нас? Дуже шкода мені, що нема таких дітей. Правило дуже легко запам'ятовується. Зараз наступне завдання. Твір-опис і твір-розповідь. Отже, який вам текст, який вам твір більше сподобався про кота?
Твір розповідь.
Твір-опис чи твір-розповідь?
Дві описи.
Розповідь.
Ну, комусь опис, комусь розповідь, але запам'ятайте, у тексті опису хтось описується, хто нас описував, кого ми описували?
Кот димка.
Кота Димка. А у тексті розповіді про кота, що розповідається, що він полюбляє робити. Піднімаємось на руханку, бо деякі засинали. Трішечки порухаємо голівками, ніжками.
Ми продовжуємо далі. Подивіться на екран. Хто з'явився?
Білочка.
Білка.
А що вона робить?
Гризе.
Є орешки.
Їсть горіх.
Це горішок. Нам потрібно написати текст-опис про зображену тваринку за поданими запитаннями.
Біл.
Розпочнемо із заголовку. Що таке заголовок? Це назва тексту. І так, відповідаємо на запитання. Сергій, я тебе дуже попрошу, або заспокойся, або зараз ти підеш з уроку, сонечко. Ну це просто неможливо, я не можу проводити урок. Постійно ми говоримо, співаємо і заважаємо. І так, даємо відповіді на питання. Хто це?
Білка.
Білочка.
Білочка. Так. Якого вона розміру і кольору?
Вона середнього.
Вона маленька і коричнева з білою.
Вона не коричнева, а яка? Руда, да? Вона маленька і руда шерсть, да? Дітки, до речі, сьогодні, гуляючи по парку, вранці я ходила на прогулянку, і я побачила дуже малесеньку білочку. Це говорить про те, що вже білки маленькі вже вилізли з дупла, вони вже шукають собі корм. Взимку вони теж ведуть активний спосіб, але навесні хто народжується у білочок?
Динча.
Дитинчатка. І от чесно, вона отакусінька, отака малесенька, і вона підняла мені зранку настрій. Білочка маленька з рудою шерсткою, да? Якого вона має хвоста?
Длинного.
Довгий, довгий, а ще який він у неї?
Довгий. Настрій.
Пухнастий. У білочки довгий пухнастий хвостик. Які у білочки вушка? Подивіться, короткі чи довгенькі?
Короткі.
Короткі і з довгими китицями, да? Так, що нагадують очі білочки?
Не знаю.
На.
Дітки, ну можна хоч... Чого ви мовчите? От поясніть причину вашого мовчання. Ви не бачите очей у білочки на екрані?
А, чого?
Що вони нагадують?
Ем, Чорну диру.
Нічого вам не нагадує?
Пуговицы, пуговицы.
Чорну диру.
Гудзики, правильно, Павло, нагадують гудзики маленькі. І зараз давайте спробуємо записати початок цього тексту. Посередині пишемо завжди що? У тексті що є на початку?
Білочка. Описання. Хто це?
Дітки.
Заголовок. Заголовок.
Заголовок – це назва тексту. Про кого цей текст? Про білочку.
По білочку.
Значить, який заголовок у тексті?
Білочка.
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 Записуємо з великої букви. Білочка. Назва тексту.
Все.
Біля дерева причаїлась білочка. Вона невеликого розміру. Тіло її вкрите рудою шерстю. Записувати завжди починаємо з абзацу. Абзац – це відступ. Записуємо перше слово з якої букви?
З великої.
З великої. І так, Веронічка, прочитай, будь ласка, перше речення.
Зараз. Біля дерева причалась білочка.
Повтори, будь ласка, Павло, речення.
Причаїлась.
Білочка дерева
Паша, чітко повтори, будь ласка, перше речення. Білочка – це заголовок, а перше речення починається словом «біля». Будь ласка.
біля для дерева причаїлась білочка.
Дуже довго читаємо. Єгор, повтори, прочитай речення, будь ласка.
Я написала.
Єгор, слухаємо.
Можна я?
Білочка біля дерева причаїлася білочка.
Діти, мені дуже соромно, що дітки читають по складах. Уже повторили це речення декілька разів. Можна прочитати словами, не по складах?
Можна я прочитаю?
Будь ласка,
Можна
Білочка біля дерева причаїлась
Веронічка.
Біля дерева причаїлась білочка.
білочка.
Дякую. Наступне речення записуємо. Читає друге речення, будь ласка, Денис.
Вона була невеликого розміру.
Записуємо друге речення, продовжуємо. Перше слово в реченні з якої букви, Денис?
З великої.
З великої. Вона була невеликого розміру. Діти, ми вже записали два речення. А які вони за метою висловлювання? Розповідні, питальні чи спонукальні?
Розповідні.
Розповідні. А окличні чи неокличні?
Неокличні.
Неокличні, бо стоїть крапочка, да, Вероніка? І ми читаємо спокійною інтонацією.
Так.
Я написала.
Написали. Дітки, ми запишемо лише два речення, тому що часу у нас не вистачить на довше.
Я послухала.
Ну і третє речення прочитає, будь ласка. Третє речення записувати не потрібно. Прочитає, будь ласка, Ярослав. Тіло.
Тіло її вкрите рудою шерстю.
Тіло її вкрите рудою шерстю. Так, хвіст у білки великий і пухнастий, на голові маленькі вушка, рухливі очі нагадують намисто, можна сказати, ґудзики. Білочка, руденька красуня. Дітки, це який текст? Розповідь чи опис?
Це
Опис.
Опус.
Опис, тому що описують красуню білочку. Так, а зараз послухайте швиденько оголошення. У родзинки загубився собака. Вона написала оголошення. Загубився собака Сніжок. У нього була кучерява шерсть, короткі лапки. У нього біла кучерява шерсть. Вушка опущені донизу, носик чорний. Хто знайде, прошу зателефонувати на номер. Родзинка. І подивіться, прикріплено номери, да? Написано номери. По оголошенні ви вже намалювали собі собачку в уяві? Якого кольору шерстка?
Ні.
Білого.
Біла.
Біла, а ще вона яка?
Кучерява.
Які лапки?
Кучерява. Короткі.
Короткі.
Хвостик який?
Закручені.
Закручений.
Закручений. Вушка підняті чи опущені?
Опушений.
Опущені.
А носик якого кольору?
Чорний.
Чорного.
А тепер подивіться, будь ласка, на екран. Де песик родзинки?
Другий.
Ліворуч чи праворуч?
Другий.
Праворуч.
Праворуч песик родзинки.
Я на таку лампочку.
Так, тому що ви за описом родзинки дізналися про песика. Дітки, ваше домашнє завдання. Вправа 9. Допоможи знайти господаря іншого собаки. Для цього напиши оголошенням з його описом. Інша собака, подивіться на екрані, якого кольору?
Чорно.
Чорного і так.
Чорного. А хто впізнав цю породу, Дениско?
Так, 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 так.
Це,
Такса, маленька такса чорного кольору.
так, так, так.
Саме ви повинні написати опис такси. Подивіться.
У мене є зразок. Кому буде дуже важко, ви можете скористатися зразком. Подивіться, послухайте. Оголошення. Починаємо завжди писати оголошення зі слова оголошення. Загубився собака Бім, порода такса. У нього коротка чорна шерсть, короткі лапки. Вушка опущені донизу, носик
Чорний.
чорний. Хто знайде, прошу зателефонувати на номер. Дітки, ви можете написати свою кличку собаки. Ви можете написати свій номер телефону. Можете додати щось своє.
Я напишу свій номер.
Отже, можете написати свій, можете написати той, що на екрані. Отже, вам завдання буде легко чи важко виконати? Якщо у вас є зразок. Ну, звичайно, легко, тому що є зразок.
Так, легко.
І я вам цей зразок надішлю. Ви можете змінити кличку собаки, яка вам подобається. Кличку з якої букви напишете?
З великої.
З великої. Зверніть увагу, скільки абзаців у тексті.
Абзаців тут три.
Один, два і три абзаци.
Три.
Так само повинно бути і у вас. Так, і обов'язково треба написати своє ім'я, тобто людини, яка писала оголошення. Якщо оголошення пише Ярослав, Ярослав чиє ім'я пише?
Це Батунчик.
Ну, а чого ще Бетунчик, якщо ти будеш писати, яке ім'я ти напишеш?
А Ярослав. Ярослав.
Ярослав, якщо Сергійко буде писати, яке ім'я Сергій напише?
Сергій.
Сергій, якщо Єгор буде писати, яке ім'я Єгор напише? Звичайно, своє. Наш урок, дітки, надійшов до кінця. Скажіть, будь ласка, із якими видами текстів ми сьогодні познайомилися?
З оголошення, опис і
Текст, текст-опис і текст
оповіді.
розповідь. Текст-опис і текст-розповідь. Текст-розповідь – це текст, у якому про щось або про когось розповідається, а текст-опис – це текст, у якому когось або щось описують.
Записую.
Мої сонечки, зараз ви йдете на перерву, перерва буде 10 хвилин. Зустрічаємося на уроці читання та перерви. Дениско, що ти хотів запитати?
А у нас п'ятий урок інформатики.
Да, як завжди, інформатика буде п'ятим. Так, через 10 хвилинок зустрінемося на уроці читання.
До побачення.
До зустрічі.
Це правило і пишете оголошення про таксу чорного кольору. До зустрічі після перерви.